ЖФК «Полісся» у рамках третього туру чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів Вищої ліги приймав на своєму стадіоні ЖФК «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Впродовж першого тайму гості пресингували житомирянок. І вже на вісімнадцятій хвилині Єлизавета Молодюк приносить харків'янкам перший гол.
Басанська вкидає, Шабаліна тягне в центр і можна віддавати. Я б сказав, навіть потрібно. Який пас на Молодюк! Удар! Гол!
Через шістнадцять хвилин Єлизавета змогла оформити дубль, перехопивши м'яч у гравчині «Полісся».
Для Ірини е, Славич. Виборює м'яч зараз дев'ятий номер Металіста.
Наприкінці першого тайму футболістка встигла принести своїй команді ще один гол. Згодом на початку другого тайму «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» відправив у сітку житомирян ще один м'яч. Голом відзначилась Юлія Шевчук.
І після додавання невеликого бонусу до привіта в чаті трансляції. Подача на дальню! Зараховується м'яч. Нічого собі.
На вісімдесят п'ятій хвилині після вкидання з ауту Вероніка Кожухарі приносить команді «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» останній гол.
Ось воно вкидання. Ось воно закидання. І головою дуже просто.
В результаті матч закінчився рахунком нуль п'ять. Єлизавета Молодюк, яка забила три голи лише у першому таймі, розповіла, їй допомогли настанови тренера.
Не програвати боротьбу, грати до кінця, не тіряти концентрацію та відпрацьовувати у всіх моментах до свистка. Ми готувалися по їх іграм, які вони зіграли вже два тури, та ми старалися не підлаштовуватись під їхню гру, нав'язувати свою.
Хоча «Полісся» цього разу поступилося суперникам, за словами футболісток та тренера, намагатимуться виправити помилки у майбутньому.
Майстерності все ж таки нам не вистачає і сміливості, по-першу, в першу чергу, тому що я думаю, що деякі дівчата ще, як би правильно сказати, бояться приймати на себе якусь відповідальність, брати, ну, йти грати в один в один з гравцями, тому через це.
Не хватило індивідуальної майстерності. По-перше, пропустили ті м'ячі, десь все-таки, про що ми говорили, був певний план на гру, але індивідуальні помилки наші ззаді, всередині поля не дозволили, дало можливість супернику вийти вперед. Це для нас була ситуація трошки інша, бо ми від нуля хотіли працювати, але задача була забити. Ну, сьогодні майстерність наша, на жаль, не дозволяє.